Перед початком відео традиційно дякую спонсорам мого каналу. Дякую вам. Ось гівка з котиком для вас. Що ж, я відкрила для себе зомбоїд, і перед тим, як я почну розказувати вам про історію свого персонажа, введу в курс діла. Тут не буде типових для мого каналу сміхуйочків, ну хіба геть трохи. Розповідь буде невеличкою новелою, плюс до того з намальованими мною картинками. Та мені дуже важливо знати, чи приймете ви такий формат чи ні. Тож дуже прошу, щоб ви залишили вашу думку в коментарях. А тепер не буду вас затримувати, я починаю саме відео. Елісон Ван Гольм була звичайнісінькою медсестрою. Вона мала зайву вагу, любила покурити, проте через слабкий шлунок і постійну спрагу була рідким гостем на якихось вечірках чи застіллях. Проте, не дивлячись на вагу дев'яносто три кілограми, Елісон була достатньо сильною, аби втихомирювати буйних пацієнтів, та за роки праці у психіатричній лікарні майже нічого не боялась. Сама ж Ван Гольм настільки потонула у звичній рутині, що думала, що нічого у цьому світі не здатне повпливати на її звичний та вже такий уставлений хід речей. Але вона помилялася. Напасть застала Елісон після важкої зміни у її домі у містечку Ріверсайд в штаті Кентуккі, котрий омиває річка Огайо. Сама ж медсестричка була настільки втомленою від роботи, що навіть не відразу помітила, що щось було не так. Проте смертельна тиша на зазвичай жвавих у таких час вулицях її насторожила. А ще більше її насторожувало те, що досі ніхто не передзвонив з роботи, а її будильник чудом не спрацював. Ситуацію погіршувало дивне ричання, що доносилось з привідкритого вікна, та Елісон миттю зрозуміла – тут щось явно нечисто. Відразу присівши навчіпочки, дівчина проповзла вперед, намагаючись не виглядати у незаслонені вікна. Сама ж юначка не знала, від чого походить такий дивний звук, але роки праці у психіатричній лікарні та власна чуйка підказували їй, що провокувати джерело нездорового хрипу не варто. Взявши кухонний ніж на всякий випадок, з залу Еліс почула шум телевізора та дізналася те, що звучало скоріше як вирізка зі страшного сну. Бідолашна опинилася у зоні відчуження з купою мерців, що загинули від страшного вірусу Кнокс. У неї ж, чи то на щастя, чи скоріш навпаки, на жаль, до цього ж самого вірусу був імунітет, і вона зрозуміла, що знаходиться в центрі жахливого апокаліпсису з ожившими мерцями, що радо б поласували її людською плоттю. Не чекаючи, доки зомбі вірвуться до її дому, вона тут же почала збирати найважливіші речі, що могли б стати їй у нагоді у довгій подорожі в пошуку безпечнішого місця. Тож, витягнувши все, що у неї валялося в холодильнику, розпотрошивши свій склад і залізши у кожен куточок, вона забрала з рідного дому все, що могла винести, та з жалем у серці рушила назустріч пригодам в надії залишитись живою.
Вже у сусідньому дворику Елісон побачила двійку мерців, що виглядало настільки неприємно, що вона вирішила не вступати з ними в бій. Роки навчання у медицинському коледжі дали свої плоди, та вид трупів не лякав сміливу Еліс. Рушаючи вперед, вона раптом почула, як на її телефон прийшло кілька сповіщень від її старих друзів. На диво, деякі з її знайомих вижили, але що дивувало її більше, так це те, що на диво у цій богом забутій зоні й досі був мобільний зв'язок. Алло? Алло?
Алло, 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 алло. Еліс, то ти? Алло. Ти ще жива?
Це був голос її знайомого друга ВВВВС, або, точніше, Базиліо. Я позабувала імена їхніх персонажів, тож називатиму так. Базиль, це ти? Нервово шепотіла вона.
Я. Я живий.
Промовив він із задоволенням. Ти що, п'яний?
А? Ми тут, короче, з Тадеушем в барі чилимо. Давай до нас, що ти? Давай.
В якому барі?
Ну ми в барі. Ми тут раніше вже цей з Тадеушем були. Короче, класно тут. Тобі фотку потім час, ну, десь зараз скину, знайдеш нас. А, ой. А що ти, а ти як? Що, все, все добре в тебе? Що, як справи, як день? Все нормально, все, все, все класно.
Слухай, я трохи говорити не можу.
В смислі не можеш говорити?
Еліс була в оточенні не дуже то добрих зомбі, тож на мить їй здалося, що її друг або просто не помітив зомбі-апокаліпсису на вулиці, або ж вже вижрав стільки алкоголю, що йому цей зомбі-апокаліпсис був абсолютно зрозумілим. Я потім передзвоню, давай.
Ой, ладно, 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 ладно. Ну ти все равно йди сюди, давай, бігом. Ми тут, короче, закрилися. Ой, тобі трохи, короче, це, ну, алкашки оставимо. Клас.
Навіщо я взагалі до вас дійшла?
Ну, в тебе ноги є?
Є.
Ну, ти дойдеш, все хорошо, все класно, все добре.
Поміг так поміг, подумала про себе Еліс. На телефон прийшло повідомлення. Базиль надіслав якийсь огризок карти з червоною цяткою на ньому та позначкою «Ну ми десь тута», і обведена жовта будівля мало що дала пані Елісон. Проте дівчина дуже сильно хотіла з'єднатися з групою, тож вирішила все ж ризикнути та вирушити на пошуки хоча б якихось своїх знайомих.
На жаль, місто Ріверсайд Манголь було майже незнайомим. Вона переїхала сюди геть недавно, так як грубо порвала відносини зі своїм колишнім хлопцем, а на фоні цього від стресу страшно почала набирати вагу. Тепер же, коли стрес не було нічим заїсти, нічим закурити, Елісон відчувала постійну тривогу. Бродячи по незнайомим вуличкам, де з будь-якого кутка на неї міг вистрибнути оживший мертвець, бідолаха Елісон відчувала настільки сильний стрес, що її руки тряслися, а холодна монтировка, яку вона взяла з собою в надії використати то або ж як зброю, або ж як спосіб пробратися у чужий дім, аж вся намокла від поту, що стік з її долонь. Цілісінький день Елісон бродила по кварталам, залізаючи мов грабіжниця у чужі будинки, аби поповнити свої запаси води чи аби поїсти, проте не спинялася, адже у неї була ціль. Вона повинна була знайти Базиліо разом з Тадеушем та уже утрьох продовжити свою нелегку подорож. Проте, коли мерці все ж наздоганяли її, Елісон діяла чітко. Стискаючи монтировку, вона вбивала будь-якого зомбі, що підходив до неї, ховалася від них у лісі чи залазила у чужі домівки, залишаючи мерців на вулиці, перебігаючи через увесь будинок, аби від них втекти. Проте невдача спіткала її там, де вона найменше цього очікувала. Перепригуючи через загорожу, Елісон невдало подряпала плече, проте всередині все ж була рада, що за весь день єдиний, хто її поранив, це був паркан. Врешті-решт на місто опустилася ніч. Елісон вирішила не випробовувати свою удачу та залізла у перший ліпший невеличкий будиночок, примітивши на плиті кастрюлю свіжозвареного борщику та залізши всередину через вікно. Вона була наляканою, спрілою, вся у гілках та листі, адже Ван Гольм довелося тікати крізь дерева, аби зомбі загубили її, та вона змогла безпечно перелізти через вікно і ніяка паскуда не вкусила її за попку. Випивши цілу кастрюлю борща та позакривавши скрізь штори, Еліс вімкнула геть тихо телевізор, в надії хоч якось відволіктися.
Current conditions, we had highs today uh, right around seventy-four degrees. Our temperatures should be into the upper sixties.
Проте її телефон знову завібрував.
So once again, we got to enjoy a great day with temperatures above.
«Теодор», висвітилося на екрані. «Алло, ти теж живий?
Так, я вже додзвонився до Тадеуша і до Базиля. Ми тут зустрілись з Аліксом.
І як?
Він був першим, кому я додзвонився. Виявилось, що ми з ним були дуже близько один до одного. До речі, мені вдалося знайти машину і приїхати його забрати, бо Алікс просто вибіг на дорогу. Коротше, ми знайшли тут на виїзді з міста склад і можемо тебе забрати.
На виїзді з міста?
А що не так?
Я в протилежну сторону рухаюсь, щоб Тадеуша і Базиля знайти.
Навіщо?
Я думала, може, з ними зустрінуся разом і...
Ну дивись, я скину тобі карту, а ти вже сама вирішуй, куди тобі тоді рухатись.
Окей, дякую.
Бережи себе.
І ти теж.
Current conditions, we had highs today uh, right around seventy-four degrees.
У невідомій їй хаті дівчині вдалося перетягнутися у кращий одяг та врешті-решт вимкнути гамірний телевізор та, смачно поївши, Елісон вляглася на чуже ліжко і дуже швидко заснула.
Our temperatures should be into the upper sixties. So once
Самісінького ранку її розбудив ще один дзвінок від Базилеуса. Судячи по гуркоту на задньому плані, він сидів у машині. Базиль швидко сказав їй, що вони з Тадеушем знайшли ключі від якоїсь автівки та зараз готові рушати на зустріч до Елісон, яка неймовірно зраділа таким чудовим новинам. Залишаючись на зв'язку, вона намагалася скерувати своїх друзів до найбільшої дороги, до якої пробивалася з боєм. Ця дорога проходила через увесь Ріверсайд, проте через топографічний кретинизм обох учасників діалогу ситуація почала виходити з-під контролю. Доки Елісон стояла посеред траси, за нею кожної секунди збиралося все більше і більше мерців. Та у певний момент, коли вона обернулася, аби подивитися, від кількості ходячих трупів їй стало настільки страшно, що вона ледь змогла бодай якось опанувати себе. Елісон здалося, що ледь не усе місто зібралося за нею, але що лякало її найбільше, так це, що ніякого автомобіля вдалині вона все ще не чула, хоча крик її друзів, що й самі відбивалися від тонни зомбі, наводив на думку, що вони десь поруч. Проте, поблукавши по трасі ще з десяток хвилин, Еліс почула, що вони відкинули ідею врятувати її та поїхали назад до бару, залишивши бідолашну просто з гігантською купою мерців сам на сам. Проте Елісон не збиралася так легко здаватися. Оцінивши ситуацію, вона зрозуміла, що те, що їй вдалося вибратися на основну дорогу, хоч і розбудивши та повівши за собою половину міста, вже є значною перемогою. Ван Гольм тримала в голові слова, що сказав їй уночі Теодор, та знала, що від траси мусить рухатися вверх. Тож, зібравшись силами, вона тут же рушила вперед крізь усе місто, намагаючись не обертатися та не дивитися, що відбувається у неї за спиною. Основна дорога вела до виїзду з міста, де, як вона пам'ятала, повинен був знаходитись великий склад. Цей склад Елісон пам'ятала ще з того моменту, як вперше приїхала у Ріверсайд та проїжджала повз нього. Тож зараз вона просто йшла вперед, розуміючи, що якщо десь запнеться чи впаде, її зжере просто неймовірно величезний натовп зомбі, що брели прямо по її п'ятам, що вганяло її у ще більший жах. Ледь відриваючись від мерців, Елісон вдалося згубити їх коло закусочної, та на мить вона навіть відірвалася від монотонної ходьби і зазирнула у найближчий сміттєвий контейнер, діставши звідти брудні бинти. Проте тільки-но вона зрушилась, аби піти вперед, як тут же за кутка на неї вискочив цілий натовп зомбі. Це добряче налякало дівчину, проте, оббігши їх, вона миттю зрозуміла, що опинилася на заправці. Це ж чудовий орієнтир! Тремтячі пальці знову дістали телефон та набрали знайомий номер. Алло, я на якійсь заправці зараз, біля бургерної, тут ще поліцейський участок через дорогу.
На заправці? То ти на виїзді з міста. Ми з Алексом якраз недалеко. Чуєш наш сигнал?
Ні, лол.
Тоді ти на іншому краю міста виходить. Гаразд. Жди нас там, ми зараз будемо їхати.
Зачекай, а що з Тадеушем і Базиліо?
Не знаю. Гаразд, чекай нас там, будь на зв'язку.
Окей. Елісон знову сховала телефон та не знала, скільки часу їй ще доведеться чекати. День здавався шалено довгим. На землю повільно почав опускатися вечір, а ноги аж нили від вічної ходьби. Елісон навіть не могла дістати карту, аби зазирнути у неї, чи бодай на мить зупинитися. Шалена спрага мордувала її, а дві пляшки пива, що вона припасла у своєму рюкзаку, не здатні були врятувати її. Їх надто довго немає. Я не можу покладатися лише на те, що вони точно приїдуть, подумала вона. Спрага мордувала її все більше, та Елісон вирішила прийняти вольове рішення. Бігаючи від кута до кута заправки, вона зібрала більшу частину зомбі за собою та, повівши їх спочатку до поліцейського участку, а тоді до мийки. Їй вдалося відв'язати від себе майже усіх, сховавшись за кутом. Вона й досі могла чути їхнє ричання, проте сама ж Елісон повинна була діяти. Тихесенько дійшовши до вікон самої заправки, вона вибила їх, залізши всередину та набравши з собою трішки води, а тоді поспішила вибратися звідти. Як тут, поряд з заправкою вона почула дивні звуки, які були не схожі ні на ричання, ні на рев зомбі. Це був звук двигуна величенької машини. А тоді, вибігши на дорогу, Елісон ледь не кинулася під колеса чорного буса з криками «Стійте! Стійте!». Нарешті, після двох днів безперервних пошуків, Еліс нарешті побачила своїх друзів. Вони виглядали досить смішно. Алекс був у зварювальній масці, а Теодор у касці та противогазі. Проте й сама дівчина виглядала не краще. Вся вимазана у рештках мерців, стомлена, брудна від пилу та трави, проте дуже щаслива, що нарешті зустріла хоч когось живого та без опаришів на тілі. Вона тут же запригнула у машину, проте доїхати хоч кудись далі, ніж до поліцейського участку, їм не судилося. У машині закінчувалося пальне. Треба було зачистити заправку, аби підзаправити саму ж машину, але завдання це точно не можна було назвати легким. Хоч тепер їх було троє, проте на заправку збрелася тонна зомбі з самого Ріверсайду, та ще купа було тут коло забігайлівки і заправки з самісінького початку. Якщо спершу ще все йшло більш-менш, вицепляючи по одному чи по двом мерцям, їх виходило вбивати без проблем, то потім краєм ока Елісон помітила, як до Теодора підходить ще кілька, та поспішила йому допомогти. Проте її удар пройшов повз, і мерець, якого вона намагалась вдарити, тут же цим скористався. Вчепившись у її праве передпліччя, зомбі намагався вкусити її. Елісон спробувала відштовхнути монстра від себе, проте заробила лише ще одну травму і була змушена відступити, через що Теодору теж добряче дісталося. Двійка відійшла, швидко обмотуючи себе якимись тряпками.
Фух, не укус, видихнула Елісон. Це єдине, що тішило її у цій ситуації, хоч і біль був настільки гострим, що тяжко було продовжувати битися, але потрібно було. Бійка з зомбі тривала аж до самісінької ночі, та ніхто з трьох навіть вже не рахував, скількох же їм вдалося покласти. Пробравшись на забігайлівку коло заправки, їм вдалося повечеряти та дістатись до кухні. Теодор попросив Еліс замінити там йому бинти. Алекс передав їй спиртові серветки, а сама медсестра поспішила допомогти своєму другові. Його стан був далеко не найкращим. Майже зі всіх його ран сочився гній, тож Елісон поспішила видалити його за допомогою серветок. Як тут, розмотавши найбільшу рану на тулубі, вона чітко побачила сліди від зубів та повернула голову до Теодора. Він же не хотів дивитися їй в очі, та не сказав ні слова. Проте вона, продезінфікувавши його рану, точнісінько, як і усі інші, наклала туди бинт, після чого, після чого все так само мовчки Теодор підвівся та підібрав арматуру, якою бився. Після того, як забігайлівка була підчисту зачищена, виживачі підігнали буса до бензоколонки та поспішили наповнити все горючим, а пробравшись на саму заправку, їм пощастило знайти цілісінький гігантський блок сигарет та купу корисних журналів та ще трішки їжі. Додзвонитися до Базиліо чи Тадеуша й досі не виходило, але єдиний раз, коли гудки Елісон все ж пішли, то вона почула крики по той бік телефону. Розказавши про це іншим, вони твердо вирішили, що потрібно було знайти бар, де ошивалася двійка, адже вони теж були їм не чужими людьми, бодай аби знати, чи живі вони, чи ні. Як тут, доїхавши до парковки коло бару, вдалині вони помітили дві фігури. Все ж Базиліо та Тадеушу вдалося вижити, хоч вони і були досі п'яними, проте все ж сіли за руль машини та колоною поїхали до зачищеного від зомбі складу, що забрали собі Алекс та Теодор. Їдучи через чорне спустошене місто, де на дорогах можна було зустріти лишень спалені та розбиті машини і натовпи оживших мерців, Елісон курила і нарешті відпочивала. Ноги скиміли від бігу та ходьби, спина боліла від гігантського вантажу, що вона тягала за собою, а одяг, котрий вона носила, аби зомбі так легко не прокусили її, був весь мокрющий від поту. Поїздка виявилась довгою, так як що Теодор, що Алекс неймовірно повільно водили машину, а місце розташування складу Елісон не знала, щоб самій сісти за руль. Аж ось нарешті, звернувши у якесь поле, вони заїхали на величеньку стоянку, як тут алкоголь у Базиліо, що сидів за рулем, дав свої плоди. Та, намагаючись припаркуватися, той випадково врізався у бус своїх друзів, за що добряче отримав від Теодора, що ледь не розбив собі голову. Увійшовши всередину складу, команда зачистила залишки зомбі, що завалилися всередину через розбиті вікна, і прийнялася складати все, що їм вдалося винести з міста по поличкам і ящичкам. Елісон караулила зомбі коло вікна, вбиваючи мерців, а інші пробігалися по кімнатах, аби не вийшло так, що десь всередині бази міг знаходитись якийсь ворог.
О п'ятій двадцять Теодор знову покликав Елісон до себе, аби вона замінила йому бинти. Йому не спалось. Рани продовжували гноїтися, а коло укусу з'явилася ще й велика рвана рана, котру Елісон, на жаль, зашити не могла, бо не мала ні голки, ні нитки поряд. Але що лякало її більше, так це те, що укус на тілі друга ніяк не заживав. Знаючи, чим це закінчується у фільмах про зомбі-апокаліпсис, Елісон розуміла, що він, скоріш за все, не виживе, проте все рівно потурбувалася про його рану, після чого передала йому сигарету та підпалила ту, але Теодору мало чим це могло зарадити. Він дивився на бинти, що були всі вимазані у його власній крові та гної, і повільно марнів. Елісон не могла нічого зробити. Антибіотиків у них не було, бета-блокаторів чи бодай антидепресантів теж. Лишень протягнула йому ще одну пачку цигарок, проте він і від них відмовився, тож вона лишень обережно його обійняла. Теодор розумів, що йому скоро прийде кінець, але був радий, що зібрав усіх своїх друзів докупи на якій-не-якій, але базі, з купою їжі та води, хоч і ціною власного життя.